До речі, Фуріон mid — це один з найкращих героїв проти Хускара.
Проти, проти Хускара можна стояти.
Це завжди був контрпік, якщо що, якщо хтось. От вони зараз думають, да?
І Керрі Бісмастер.
Якщо зараз буде mid Фуріон, я вірю в перемогу Наві.
Мід Фуріон, Керрі Бісмастер, поїхали.
Ну, будь ласка, не, не прибирайте поки що нам екран, якщо є можливість нам показати, будь ласка, вибір героїв.
Carry Beast. Offlane Pan.
Є, є, mid Фуріон, mid Фуріон.
Мід Фуріон, Керрі Бісмастер, будь ласка.
Боже мій, мої ви сонечки. Мілан, дякую, чесно, що в останній момент сказав їм, що треба робити.
Багато залежить від Q B F I, від його переміщень по мапі та від того, який vision він буде давати, чи будуть обрізати фарм Свену. Бо я думаю, що Свен може повбивати Сейберлайту боляче. Тут бійка серйозна за Лотус. Каорі встигає натиснути Faerie Fire, намагається вийти поки що. Шад забирає все ж таки Лотус, і це Ф Б для Боксі. Ще будуть і Шада намагатися пробивати. Неприємно, просто розтоптали, просто розтоптали Shadow Demon. Ну, але Лотус є. Шад фармить, це найголовніше. У ніші все дев'ятнадцять на сім непогано. Боксі, фісура незрозуміла для чого. Він щось не влучив, здається. Тут страждають доволі таки непогано ліквіди. Задуває Каорі, вбиває Сейберлайта. За Боксі також будуть іти. Шад вже іде на перекір, але виходить Боксі, Каорі просто відпускає. Зараз можна помилитися на Q B F I. Інсенія теж іде в контест. Зараз буде бійка. Та де, де забирає Ніша. Приходять марши, граната залітає по Q B F I. Санктіті намагається Нішу вбити в маршах. Зараз просто згниє Баунті Хантер. Ніша досі живий. Ховає його Каорі. Санктіті боляче йому під фісуру забирають і його. Так, Хускар помирає, але це мінус три. Рошана загрив Каорі. Каорі не віддається все-таки Рошану. Забирає Ніша списами. Це три герої в розмін на одного Хускара. Не були готові Наві тут приймати fight.
Ти бачив, що Q B F I зробив?
Фуріона зараз можуть нападати. Бум, стрибає вперед на Міке. Shadow Demon позаду, телепорт одразу від Хускара. Треба виходити звідси, проростає Санктіті, але він без ультимейта. Міке вдається вбити. Він не встигає натиснути Лотус. Shadow Demon зачинений під вежею фісурою. Його розмінюють, але забрали Свена. Це найголовніше. Це найголовніше. Тікає звідси Q B F I і все, більше ніяких втрат. Один в один, Свена вбили.
Через трішечки втрачає по нетворсу. Бачить тут Сейберлайта, намагається його вбити, вже ховають. Як ми бачимо, Primal Beast цього будуть пробувати вбивати. Primal Roar відразу ж використовується, відразу пішов Demonic Purge від Shadow Demon, ну і Сейберлайт повинен помирати, по ідеї. Тут, да, використовується в нього цей от вибух. Шада є стік, він його використовує, відразу підстане де від Q B F I, Сюрікен, сокирки, і це double kill для Каорі. Гарний момент для Наві, молодці, красиво розіграли.
Ще й розкайтили. Та, ще вижив Шад. Я думав, чесно кажучи, що Роар занадто рано натис Шад, але вийшло все якнайкращим чином. Шкода від Shadow Demon просто нереально. Бачимо, півтори тисячі він завдав.
І Echo Slam, що важливо, витратили. Це прям плюс, це прям плюс нереальний. Тут корозія, П Т, далі в ді-, діфуз в планах у Бума. Він поки що взагалі не підключався, Rolling Thunder в нього є. Бачимо, він може натиснути телепорт і якось допомогти команді своїй. Не сподіваємось, ми побачимо скоро реалізацію, бо інакше, якщо не в early є імітації Панго не закатує, то який сенс взагалі його існування? Сейберлайт зараз розбігається в Q B F Y, ну тут шкоди буде вистачати, навіть попри те, що, можливо, не було віжену. У обох корів Liquid. Будуть пушити вежу в міді, на боті у нас руна захисту. Не треба Санктіті виходити сюди, скоріше за все, краще просто тепнутись на топ або на бот і спробувати розпушити іншу лінію. Гліф витратили, шейкер в спині. Руну захисту чи встигне розбити? Ні, Ніша, здається, забирає. Так, Ніша забрав, <clears throat> підлетів на ультимейті і просто забрав.
Да, Санктіті підставляється, те, про що ти казав, фісура використовується. До речі, викидає цього Фуріона, він, можливо, зараз якось ще трішечки поживе до ультимейта, ні, не встигає він його використати. Проїжджає Бум по ворожих персонажах, Ніжу можна дуже швидко вбити, Ніша вже помирає, Бум, Бум забирає собі це вбивство. Єдине, що втрачає двох героїв тут Наві, але буде далі пробувати файтитись. Бум дуже гарно пострибав по ворожих персонажах, заробив собі бар'єру. Q B F I там теж загинув від списів.
Ну це знову мінус три в одного Гускара. А зараз буде п'ятнадцята хвилина, Тормент.
Так, я думаю, тут всі все розуміють, де хто знаходиться, що вони роблять.
Слухай, біс за ганімом. Це спроба побитись, але ну Тінкер зараз накастує маршів, та тут просто нема сенсу, встановлюється vision.
Не встигають ніби. Я би тут не файтився, виглядає як повне лайно. Q B F I підчепили, його будуть вбивати, він дуже швидко повинен помирати тут. Ні-ні-ні, друзі, тут, вибачте, немає сенсу йти під марші вже на спавлені, на спамлені Тінкером. Я думаю, це може дуже погано закінчитися.
І залишиться. Ну і команда не може до нього пройти, не, немає можливості натиснути roar. Інсенія, побачили його Q B F I, збиває телепорт, Панго підходить. Чи вистачить шкоди? Холі Локіта немає, проростає Фуріон, забирають Тінкера.
Молодець Q B F I, він виконує свою роботу. Він скаутить, він намагається завжди давати якусь інформацію команді, завжди намагається знайти якісь кіли. Та не завжди виходить, там, десь може підфідити чи ще щось, але ну, в нього така задача на мапі, і йому для цього брали герої. Він, він просто jiggling, він цей...
Так. Ну, та, та, так само можуть і деякі гравці. Тут не завжди ти прочитаєш психологічний портрет, якщо ти не дипломований. Q B F I заходить напад на Сейберлайта. Бум, непогано закотився. Ніша вибивають, а Єгіс вже Сейберлайту дуже боляче.
Що?
Оце fight, який був потрібен Наві. Треба підбити Хускара ще разочок. Непоганий damage видає Фуріон уже.
Обережно, обережно, в позиції, головне сильно не дайвити. Там вже Свен іде разом з Боксі, треба максимально обережно відігравати зараз тут. В чотирьох?
Слухай, чого обережно? У вас є Бістмастер з Роаром.
В чотирьох. В чотирьох. В чотирьох вони це зробили. Бістмастер підійшов.
БХ, БХ не можна, не можна, не можна БХ віддати.
Ставився трішки. Сховали. Свена сховали, можна нагарчати, накричати. Він використовує, до речі, свій ультимейт. Чомусь саме Хускар намагається його вбити. Ніша помирає, далі можна забирати Інсенію. Мікі закрили в спрутах. Він тільки зараз починає битися. Шат на розвороті. Тут треба показувати йому свої сокири. Казати, я нові купив, дивися, отримуй по обличчю.
Нормально, треба йти до кінця. Чи буде підчепити? Проростає там Фуріон, Свена точно має забрати.
Боксі.
І Боксі теж буде помирати скоріше за все.
Nice!
Там когось забрав Мікі, він забрав Санктіті.
Він проріс, але не туди, куди треба.
Buyback!
Та ні, ніяких байбеків.
Ладно, ладно, ладно.
У нього, по-перше, його і немає. Добре, хороший fight від Наві, враховуючи, що це був Аєгіс.
Тут поки що саме та гра, де він відіграє прям на максимум. Тому дивимось, друзі, підтримуємо свої улюблені колективи. Я думаю, для всіх тут це, звісно ж, колектив Натус Вінсере. Вбивають вони тут зараз в міді, вбивають вони в топі відразу ж герої. Будуть пробувати розмінювати тепер якось Шада, треба використовувати ultimate. Вже на тебе ж був використаний Pulverize, він поки що грають суперником на розвороті, будуть пробувати вбивати, бум, застрибує вперед.
Все нормально, там команда підходить в спину. Бум!
Мікі закрили спрути, намагається його якось вбити. Використовується Hurricane Pike. Зараз від Фуріона, як ми бачимо. Також тримає Тінкера за попку, намагається його вбити, збити чи є ще чимось. Не треба нікого збивати, треба просто вбивати.
По одному на всій мапі.
Мінус три.
Шат там проселив Хускара якимось чином без Б К Б. Я так розумію, просто накричав красиво.
Друже, ти все ж таки не що я ведучим був, і я просто підігравав аналітикам.
<laughs> Ніша.
Так, тут нападає зараз на Корі. Хоче спробувати його швидко вбити, він поки що живе. Далі на нього застрибують. Збиває поки що Бум, як ми бачимо, ultimate використовується. Demonic Purge встигає він використати Demonic Purge перед своєю смертю. Саберлайта може забрати, вони його вбивають. Далі Ніша намагається підійти, намагається пофайтитись тут. Майже вбивають вони тут Шад. Помирає він в кінцевому результаті. Бума теж забирають. кью бі еф ай, напевно, теж розпрощається з життям. Це мінус чотири у колективу Наві.
А це той самий fight, якого не треба було робити по одному.
Да, да, під, підфідили, підфідили.
Ну це Наві.
Під...
<laughs> Ніша, далі в планах у нього Сатанік стає теж великий, підчепили його, бум, покотився, Тінкера побачили, Ніші дуже боляче, бум, підбиває його ще раз, прилітає Санктіті, по Ніші треба дати damage, він настрибує на Фуріона, вони не добили просто Хускара, він досі живий, намагається вийти в Б К Б, Санктіті, бум, намагається не відпустити Інсейнію, він забирає, Боксі теж треба добити, виблінкується, бум, непогано, якщо вдасться якимось чином вийти, буде дуже добре, Сейберлайта поки що тут теж розкайтять, бум, помирає, але помирає у відповідь і Сейберлайт.
Ну як же все погано.
Треба просто виходити тепер. Скільки до Рору, Ніша під треком. Він тут один. Його мають тут забивати, просто загнали кабана польського і будуть в деревах вбивати. Стрибок на Фуріона, Ніша пікою відкинулись, ще й Рор натискає шат, щоби точно Інсейнія приходить, там Свен зарізав просто Фуріона, і БХ також буде Мікі дорізати, настільки довго кайтили, що встигла підійти команда.
А-а! Угу. Ну, блін, ну ми бачимо зараз проблему того, що просто Хускара немає можливості вбити.
Тінкера нічого не працюють, бар'єри, нічого, просто нічого.
Да, да. Праймал, Праймал нічого не робить.
Варкрай не робиться. Ну, тобі просто треба кинути на Хускара і на Свена.
Хускару впадло грати. Да, да, да. Так, і бі еф ай намагає...
Не намагається.
Не намагається нічого він зробити.
Тому нормально. Я тобі нагадаю, що якщо він круто поставить спрути десь в деревах проросте, то вирубавши одне дерево, Свен до нього не добереться.
Отак просто. Тут треба ще про це подумати. Спіймали тут Б Х, це неважливо. Виграв трохи часу, будемо називати це так. Тут прилетів Тінкер також. Фуріон фармить. Я не знаю, я вірю в Фуріона. Я вірю в Фуріона, я вірю в те, що в Свена можна дати Б К Б контроль, і С Д на Аганімі тут має вигравати гру.
Вже ні.
Натискається всі, вже не боляче, дійсно. Підстрибнув Ніша і бум. Просто Т П out Сейберлайт. Сейберлайт не дотягується пульверайзом. Було близько, знову продають Б Х. Q B F I просто розмінна монета, нуль одинадцять рахунок у нього. Він страждає за всю команду.
Як же я вас ненавиджу просто.
Та, Тінкер сильний, це факт.
В будь-якій формі цього героя, розумієш? В міді, з лазірочками з цими.
Ой, ідеальна фісура від Боксі. Каорі помирає за секунду. Там God's Trance натискається, buyback пішов від нього. Наві хочуть битись. Тінкер, Тінкер знову під ударом, але треба дати якийсь damage. Бум катається.
Ну, будь ласка, хтось!
Один, допоможіть йому, допоможіть йому. Бум, зараз закінчиться ultimate. Він встигає зістрибнути з хайграунда, на нього залітають. Треба допомога. Допоможіть Пангольєру. Чому? Приймається рішення битись і не б'ються далі Наві. Просто продали Панго без баю.
Ладно, тут...
Ну був же buyback від Shadow Demon. Ну на що був розрахунок? Ми або б'ємося, або не б'ємося. Чого тоді buyback вдавлювати на С Д? Ай-яй-яй, ну тут е, просто міс... міскомунікація. Це виглядає як міскомунікація. Типу, ми не вирішили до кінця, чи ми будемо битись. Санктіті Інсенія його тут підчепив на shard. Є Б К Б, але Т П аута не буде. У нього в К Д телепорт, його підчепив Праймал, а оце уже проблеми, дійсно, Санктіті помирає. Є buyback у нього, тут тим часом підчепили Боксі. Каорі після байбеку може загинути. Каорі намагається жити, відходить поки що. Лазером підкинув, Шейкер помирає. Мікі біжить за Каорі до кінця, він загине після байбеку. І йде далі Мікі за Баунті Хантером. Q B F I також підчепили, вже Сейберлайт на місці, його затопчуть. Ну це був... Ой, це відеогайд, як не треба битися в Доті два.
Та... Да. Да.
Я не можу сказати, що тут до цього моменту все було погано. Та все круто робили. І тут це от рішення. Ну підловили ШД, ну ми ж уже це проходили як в міді. Ну продайте його.
Ой.
Стрибок в Q B F I, Шад накричав на Хускара. Шива пішла, Фуріон проростає, дайте damage по ніші. Фуріон починає розвалювати. Ніша досі живий, Шаду супер боляче, він помирає. Санктіті з Сатаніком один стоїть в епіцентрі. Закрив Мікі, просто Т П out в Б К Б. Відстрибує тут хто? Відстрибує Бум, намагається вийти Свешбакл. У нього ще є shard, але його звідси не відпустить.
Не дуже полюбляю сидіти, хаяти гравців чи ще щось, але вибачте, тут прям... Санкції прям в соло не на користь Наві. Отак от я скажу. Я... Ти, ти цей момент бачив? Рор натискається в героя, він з прути тисне в нього, Бістмастер не може бити.
Бачу. Бити.
Ну, дуже важливі для життів наших захисників і захисниць. Тому будемо вам дуже вдячні за будь-який донат. Так, Шад використовує свій ультимейт від БКБшкою, поки що тікає звідси. Давайте, якщо Наві програють п'ять гривень на цій мапі, якщо виграють десять. Дякую величезно.
Та Аганім з'являється у Хускара, вже навіть Б К Б немає можливості вийти, Таунт нікуди не подівся, ну і Ніша в ультимативному вже, дивись, у нього build там Сатанік, Аганім дійсно можна заагрити, Мікі теж шестислотовий, стрибок від Мікі, Панго хотів розкрутитися, тут бум, але Мікі зіграв контрініціацію, бум пішов далі, Нішу намагається підчепити, а Сейберлайт в Б К Б просто розвалив Пангольєра, Мікі стрибає на Фуріона, йому дуже боляче, в Б К Б з Сатаніком Санктіті намагається побитись зі Свеном, і він так-то тримається непогано, але немає допомоги, підсейвили поки що Фуріона, але його чекають на виході, він загине, Шат без роару поки що не може нічого зробити, його відкинули тут, Мікі намагається його перебити, Санктіті після байбеку закриває Мікі в спрутах, Ліша, нагадую, вже немає, в Етеріалі опиняється Фуріон, він не може бити, Сатанік на кулдауні, після байбеку на Фуріон, і це джі джі, скоріше за все, та ультракіл, Мікі чи Rampage буде? Ні, Ремпейджа не буде, тут ховають, відкидається, але це все не важливо. Заходить Мікі на фонтан, Rampage все-таки.
Rampage.
Перший Rampage на Валакі в першій грі, перша гра
Перша гра. Перший Rampage. Проти команди Наві.
проти команди Наві. Антирекорди – це теж рекорди.
Не
Темпларка
Не знаю, мені от
дуже.
не дуже.
тільки м- медуза якось впливає.
Медуза теж є.
Мені здається, медузу важко буде цими героями пробити. Що ще можна? Та я не знаю.
Д К, Д К на керрі через червону грань. Все ще можна грати чи?
Кан Керрі.
Керрі Лікан буде, да.
Керрі Лікан. Окей.
Ну, ви просили Дарксіра.
Керрі Лікан в Тайда. <laughs> Будь ласка, да.
Ну, Дарксір, Ембер, Джакіро, те, що ми казали.
Ми просили комбінацію з Джакіро і з.
Так.
е, Дж...
Проти тебе класний герой.
Мабуть, без контесту, та, щоб не натрапити Міке. Міке, на нього вихід, задули, він руну забирає, буде намагатися за течією плисти, граната пішла, бодіблок від Бума хороший, рути теж влучають, і це Ф Б. Добре, віддали руну, підкормили, так сказати, байт. <laughs> Міке підкормили на золото. ФП просто бігає, нищить всю мапу.
Да.
Зараз теж повертається, але ну не так активно. Та? А от Найтсталкер дійсно приємно. Ну що, ну у тебе просто дві кнопки. У тебе просто дві кнопки. Додатковий М С, додатковий attack speed і ще й сповільнення з Войда. Тому приємно. Бум! Там забирає Інсейнію, тим часом показують нам split screen ом. Супер хороший початок на топі від Наві. Дарксір має First Blood в своєму активі. Зараз забирає ще й вбивство на ЦМ-ці, і там у нього має бути нереально крута гра.
Підбіг швидесенько боксі, да, на нозі, на своєму спіді, забрав руну знизу, повертається зараз на лінію. Нападають на Каорі. Пробивають його, Сейберлайт рухається в сторону цього героя, там паралельно Q B F I помирає, так розумію, отримали Power Spike level два. Terrorblade з ЦМ-кою, ну і швидко розібрались з героєм. Ну, по суті, він врятував ситуацію в міді.
Молодчина. Правильно, правильно, тут дайвлять за вежу.
Ой-ой-ой!
Гліф є присутній, Міке боляче йому, але в клятий боксі уже перетягується сюди.
Стоп.
Q B F I просто тисне Т П out. ЦМ-ці дуже боляче він відміняє, добиває ЦМ-ку і просто на сталевих буде грати до кінця.
Хорош! Нормально, нормально.
Ну він тут помирає, звичайно, але ЦМ-ку розміняв.
А вакуум, напевно, вони до цього натисли, да, тому що він не підтягнув під себе героя на Дарксірі. Тут в міді тим часом нападають на нішу, пробивають непогано.
Має бути продовження, бум на себе щиток, шкоди, шкоди, шкоди не вистачає. Боксі ще й стік натискає на сурджі, побіг бум за ним до кінця, ну і Боксі буде допалювати. Так, можливо, і Мікі з вангвардом надайвити на пачку. Гліфу немає. Бум, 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 бум. Бум, треба просто йти. П'ятого рівня Дарксір, щиток в три, боляче Мікі, телепорт від Слардара, він з Д Д. Зараз ніша буде розвалювати, вакуум непоганий, бум буде помирати.
У мене взагалі дуже часто плутається інформація щодо там деяких героїв і так далі, бо ну, коли фікси виходять, там один ще от патч на патч накладається, то воно трішечки в голові, звісно, ця інформація плутається. Забирають Шада, ну, в герої немає ніякого армору, він собі просто рукавичку взяв на Мідас, в нього статів нічого немає. Надзвичайно агресивно, відходить відразу ж звідси, розуміє, що під Frostbite, насправді, і під пару тичок від ніші він може і загинути. Тут тепер йдуть за Каорі. Боже мій, який же величезний Д П С прозалітає зараз від Тайтхантера. Намагається якось далі погратися з суперником Санкті, видає свої фісти і багатько шкоди отримує команда Liquid. Намагається вони вибігти звідси, ну і ЦМ-ку збирають. Поки що йде розмін один в один. Далі пробують грати з суперником Санктіті, йде вперед. Корозів Хейс отримує.
Ревич, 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 треба задоджити.
Равага пішла по трьох героях, і вони будуть просто всі тут помирати. Який же підфіт? Ну як так можна підставлятися під Тайтхантера? Ну ви ж знаєте, що там буде Равага. Ну сонечки, ну друзі, ну... От підходить гарбуз.
Непоганий вихід на нішу, боляче йому, але продовження немає.
Кавун.
Приходить Сейберлайт, у нього є ревич, треба тікати, в розсипну, все. Тут ви вже нічого не зробите. Забийте на Каорі, він небіжчик. Помирає Санктіті, прилітає сюди, непогані чини. Дарк Віллоу видає все, що може перед смертю. П'ятого рівня к'ю пі еф ай, Ревич пішов. Зачепили одного Дарксіра, слухай, а це, здається, непогано.
А він...
Може бути руна магії тут у Дарксіра, бачимо. Ну не можуть, немає шкоди, немає шкоди, треба фармити. Ніша, йому долітає блінк, заходить Боксі під нього, Криголам непогано тут спрацьовує від Каорі. Каорі теж п'ятого рівня, тринадцята хвилина, супорти не отримують вбивств, Ніша з блінка стрибає, Санктіті боляче виходить на ремнанті поки що, але Каорі буде продаватись, ні, підходить бум, натискається М'яка, все-таки помирає, треба чини фісти, є комбінація, ну і хоча б Міхала розміняти вдається. Тут гравцям навіть Наві, хоч
Сурж. А вовки то за попку беруть свою мамку, дивіться, що вони роблять. Вбивають вовчицю. Нормально, нормально. Зараз буде ще й активка.
відчув, відчув запах, дійсно тухлою запахло, підходили. В смоках ліквіди, ні, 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 побачили ЦМ-ку, її треба вбити швиденько, ультимейт поки що в нікуди, забирають Крістал Мейден, розмінюють на Дарк Віллоу, але це fight під своїм Т два. Перечекати ультимейт Найтсталкера.
Да, про, просто нікуди не лізьте, мужики, просто відійдіть, просто відійдіть.
А вони хочуть піти, непогано пінгують навіть, тільки зараз можуть отримати ревенж, знову в обличчя встановлюється стінка. Мікке попав в рути, буде фіар, по ньому і Криголам, Макропіра, все видається. Мікке має загинути, Сейберлайт не дає ревенж, його теж треба залишати тут, ви в п'ятьох.
Хорош.
Підв'язали.
Та помри!
Та ні, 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 ні. Все, відпускайте його.
Та помри вже!
Відпускайте його. Це зараз Реведжі, він всю команду вб'є в соло.
Ну, до речі, якби сюди підійшов Слардар, вони ж би всіх вбили.
Подивіться на цього героя. Диви, тут ще Інсенія накидає бар'єр. Як же довго вони возять кавуна.
Вони реально зараз всіх вб'ють, він зараз буде давати равагу, він дає равагу на розвороті, зараз буде Anchor Smash, подивіться, що відбувається, вони будуть зараз, можливо, навіть розбирати всю команду Наві тут. Сайберлайт все ще живий, використовує знову Гаш, як ми бачимо. Тут Слардар поки живе. Вбиває ще одного героя, намагається втекти.
Ну, до речі, Ніша робить фігню, його треба тут залишити також, його звідси не відпустять.
Да.
І це мінус Слардар. Як же довго жив Тайд?
Забайтив їх, забайтив! Працює на Наві.
Та ну, чесно кажучи, <laughs> блін.
Якби він раніше підійшов, можливо, нормально пофайтились би, якби фуловий був Тайдхантер.
Насправді... Ой, жесть.
Що?
Це не той таргет, який треба бити. Активується Kraken Shell, корони, рути, фіри, все викидається в Тайда.
Там рава.
Не, він дає Ravage, знову настрибує Ніша. Каорі зараз буде помирати, досі живий Каорі, насправді непогано приходить Шад, та, та загризіть вже Сейберлайта, або не фокусіть його взагалі.
То помри! Nice!
Добивають тільки зараз Тайдхантера, приходить Мікі. Емберу дуже боляче, врятуйте Санктіті, він туди назад.
Хорош. Куда?
Не розрахував Санктіті, але Ніші дуже боляче, він натис стік, double kill уже від Ембера.
Хорош!
На розвороті зараз треба розкайтити тут всіх. Дарксір, у нього повне здоров'я, заходить на Мікі. ЦМК не може битися, вона без мани. Підв'язав ілюзії, не того, кого треба Санктіті, але все одно можна не відпустити Мікі.
Е,
Рути зараз працюють, Вовчик не хоче відпускати, йдуть Наві, бояться. Стрибає вперед, взагалі на сталевих Дарк Вілоу. Вовки також чіпляють, чи не працюють, на Сандер не підставитись, треба відійти.
на дистанції, на дистанції, на дистанції.
Грівси натискаються, Наві фулові.
Слухай, я думав, він дуже сильно помилився насправді на Ember Spirit, але там, я так розумію, були стіки, він встиг їх в...
Стільки повні, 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 та.
Та, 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 він встиг їх використати, і це...
А він ще й підсолить!
Ні! Ну...
Каорі, подивись, як вижив. Подивись просто, як вижив Каорі. Тут, ну, молитва, молитва. Перехрестили просто. Фіар знаходить в соло. Тут Дарк Вілоу непогано приходить також. Е, Джакіро і два супорти мають засолити Мікі, клятий Essence Ring.
Ну, помри!
Добити вовками, Мікі помирає.
Nice.
Оце вже хороший вихід. Два супорти просто в соло забирають Террорблейда.
Ну... к'ю бі еф ай молодчинка, він дуже гарно відчуває.
А Ембер знову здох.
Да, Ембер знову помер в міді. Так, в топі тим часом у нас, можливо, буде fight бум. В нього є грівси, в нього є ВГ, знаходять Джекі Роса, його відразу будуть вбивати. Надзвичайно швидко він повинен тут померти. Все ще живе, стрибок відразу від Ніші, Равага видається, Дарксіра можна теж забирати, гранати йому в ноги. Використовується на нього цей якір, стяжка пішла, але, ну, як ми з вами розуміємо, цей собака з кавуном не може битися.
Та не тільки з кавуном, я думаю, він будь-яке ПВП програє. Тут взагалі вщент виходить. Це шарду Сейберлайта, це Тайтхантер з шардом, все, Емберу життя не буде тепер на мапі, якщо він ловить якір. Він до побачення, тут колба, Ніша не влучає станом, але Шадо все одно не відпустить. Зараз якір на голову Шадо, і він теж помирає.
Друзі, вони вже там Ну вивели.
Team wipe. Там вони виграли, це ж була п'ята мапа якраз з сигнатурним грімстроком оцим в міді було.
Угу. Це прикольно.
Ембера знову піймали, все, якір можеш Radiance е- активувати, деактивувати, коли стрибає Сейберлайт і дає якір, у Ембера просто немає гри.
Там, ага.
Там к'ю бі еф ай задефався фіром, йому вдається вийти, але це не рятує ситуацію, йдуть далі до кінця.
Хорош. Його нейтралка врятувала.
Мінус Каорі також буде скоріше за все. Працює ультимейт Найтсталкера, тут Джакіро не відпустять. І ще й попутно, знаєш, так, зафармили Ембера, зафармили Джакіро, зафармили Рошана паралельно. Просто біжимо і фармимо все, що бачимо.
Да, да, да.
Москіто.
Ненавиджу комарів.
Так, тому от O G, Москіто – це сітка Наві, я думаю. Ліквід ще поки що за, е, для нас занадто сильно.
О, боже.
Занадто сильно. Будемо чекати на суперників по нашого рівня, скажімо так, кожному аспекті. Хоча на першій мапі було до певного моменту все супер непогано у Наві. Знаходять Каорі, Ніша стрибає просто вперед, раз, два, мінус Каорі. Essence Ring подовжує трошки життя, але це ненадовго. Зупинився кур'єр, не доконтролював тут трошечки бум, забирають кур'єра. к'ю бі еф ай Боксі встигає. Blink out просто робить, Ніша не вгадав і підстрибнув трошки в іншу сторону.
Ну, знову використовується метаморфоза. Вже готовий фляй, як ми бачимо, в Террорблейда. Ну і готові заходити ліквіди, готові руйнувати ворожу базу. Зараз знову поставиться стінка, звісно, можливо, таким чином Натус Вінсери знову відтермінують якось падіння своєї бази, падіння своїх казарм. Ось воно натискання пішло. Терорайз теж непоганий, можна спробувати швидко вбити Терорблейда. Подивіться на цю величезну купу демеджа просто по Дарквілу. Один стрибок від Слардара, і цей герой вже мертвий. Метаморфози закінчував, мені здається, це найкращий варіант.
Дивись, найкращий варіант — це просто вбити Каорі, і можна тупо підніматись взагалі, не думаючи.
Я в шоці.
Тут Сейберлайт вже <laughs> Ембер відчув, що пахне смаженим, одразу на Ремнанта вдавив.
Ні. Блін, ліквіди, ну, Бліц, команда красавчиків, без жартів. Те, що... Ой-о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 й. Побили трішечки. Так, використовується спули. Це М-ка миттєво помирає. Боксі йде далі. Використовується макропіра. к'ю бі еф ай сховався. Поки що не зрозуміло, чим все це закінчиться. Санктіті в собачій формі. Бігає, видає свої фісти, намагається повигравати час. Реально чотири двісті на це.
Нормально, нормально.
Щоб він під хастою побігав.
Слухай, форма зараз закінчиться. Поки що вдається виграти час. Міке половину здоров'я збили. Сандер там вже було, типу, лякає, лякає Сандером, триста вісімнадцять у нього з руки. Будуть підніматися, день настає, стрибає Сейберлайт з Реведжем, Джакіро, Дарксіра знищують, у нього є buyback. Реведж такий насправді, та, Дарксіра знищили, дійсно, у нього вже зараз буде е, цей refresher підв'язали. У Ембера є Б К Б, стяжка по двох героях, Fear від Дарк Віллоу, вона щось намагається, кастує і закастувала, непогано в тебе в Тайда, вони тікають, Ніша в Б К Б виходить, Санктіті стрибає вперед, к'ю бі еф ай також застрибує туди, а damage хто буде завдавати? Лікан там бігає, гладить по спині Боксі, Тайда забрали насправді.
Гарно!
Але далі що робити?
Боксі можна спіймати, а він з форставчиком виходить.
Санкті.
Просто ЦМ-ку підчепили знову, ЦМ-ку можна вбити, слухай, вдруге. Будь-яке вбивство є приємним. Інсейнія підставляється, його також забирають. А не так то все і погано.
Я просто Ліквіди закінчити гру, не хочу затягувати, не хочу давати можливості цьому Емберу нафармити шмоток, не хочу давати можливості Дарксіру ставати більшим. Використовується Равага, відразу ж рефреш також присутній Сайберлайта, дві Раваги пішло, Санктіті вже в таверні, в нього присутній buyback, він його використовує, буде повертатись назад, використовується там знову фісти, є ремнанти, є все. Треба пробувати якось вбивати зараз колектив Liquid. Прямо тут і зараз Шаду свапиться з ним ХП. Він поки що вибігає, Санктіті намагається хоч щось зробити, підходить до цього Терорблейда, але, можливо, я вас, друзі, здивую, фізикою Терорблейда не пробити.
Я, панове режисери, а можна, будь ласка, повтор цього файту нам е, після гри, от просто на коментаторах після гри, просто повтор файту. Я хочу, та, та, я хочу звернути увагу на е, взагалі просто дії.
Ти хочеш щось сказати?
Я розумію, що це вже не має, типу, в цілому сенсу, але так було всю гру. І от мені цікаво, я просто, ну, чи для цього саме брався герой? Слухай, дефаються Наві, відбиваються і руками, і ногами, і палками. Санктіті, на нього був стрибок спроба, він виходить в рутах, опиняється ніша, ЦМці там позаду, боляче, кю бі еф ай виходить за рахунок форстава, підтягнули нішу, куснули, Шад.
Назад!
Каорі тут помирає, Боксі, Боксі, Боксі рятує грівсами, приходить так то Санктіті, підчепили Боксі, ніч, у нього є форстав, ніша стрибає, Шаду зараз буде дуже боляче, Санктіті намагається вийти, він віддає фісти, стрибає вперед на нішу, треба якийсь damage, ну вже просто не вистачає, сумбур відбувається, та, Ліквіди.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я теж, я не розумію, що відбувається на екрані.
Ліквіди намагаються просто вже, ну, знаєш, закінчити. І таке, типу, просто максимально сумбурно, але бараки все-таки добиваються. Перетворили Санктіті, його куснули, він фістує непогано.
Ну, мега кріпи. Джі джі, друзі.
джі джі прописується.